Кто не дожил до нашего времени, потому что очень много уже наших одноклассников ушло из жизни.
Бывает на кладбище?
Очень жаль, конечно. Давайте их помянем. Стоя.
Все на себя.
Да, если надо открыть тяжелую дверь, обязательно.
Дальше
Тихо, давайте, тихо, Валя, тихо, тихо.
Завести.
Ну, 45 років пролетіло, наче один день. Я оце їду і думаю, баба кажуть, а щось так і не хочеться, щоб бабою називали. Кожен рік стає нас менше, менше, це дуже сумно. І вже через слідуючі 5 років, мабуть, іще менше стане. Я хочу всім вам побажати, щоб ви були здорові, міцні і щоб через 5 років ми знову зустрілися. Будьте здорові, хай ваші сім'ї будуть, радують вас діти, внуки, правнуки, щоб ви дочекали всіх. Будьте здорові.
У мене Софійка така, як був Альошка, вже вона не замуж вийшла би. А тут Софійка сама менша. У нас Софійка сама менша. А я Софійка,
Щоб всі не розходилися 5 років немає.
я вже
Жители города Киева, Володя, так что ты это самое не увиливай и говори, чтобы наше застолье не превратилось в пьянку.
Та що вони де?
Давай.
Володя,
Ти розкажи, як Київ.
Володя, самое главное что?
Главное, ти Володя Януковича.
Так, Два слова, да, как там Янукович, как там Литвин, там.
Я одно хочу сказати. Як ми йшли в той перший клас, які ми були
Тише!
Некрасиві, всі налякані такі. А провчилися трошки, здружилися, навчилися чогось, і в кожного є любима вчителька, там любимі друзі, все і подруги. Так що хай воно на віки віков буде.
Чтобы это все продолжалось.
Я
Захочу слухати. Давайте, наливайте, наливайте.
Що ти там?
Я сейчас не налью. Я сейчас налью, наливайте.
А чого ви не наляли? Юра, чого ви?
Раз говорять по селу, надо налить, бо там всі люблять налить.
Да.
Я вам говорю, всі наливайте.
Марика, я
Так.
Мої дорогі однокласники, як радо сьогодні. Так зібралися всі. Я навіть не думала, що ви вже пробачте, Назарівського обратила внимание, кажу, його стільки років не бачила.
Ти вже нас- Да, ти нас похоронила.
Пашенька, ні, Пашенька, я тебе бачу кожен раз.
Ти мене, як я про 5 років тому провожала.
Да, але все одно, ну, це зараз 5 років. Я не тільки тебе, а всіх. І тебе, і Пашу, і Раю, і Валю, і Петю, і Люсю, і нашого Льоніка, самого
Тільки не плач.
Хай Чо?
такого, знаєш, авторитетного.
Хай говорить, хай говорить.
Дівчат, ну Шевчука забула, а сьогодні вспомнила.
То теж раз дружання.
Ти мене побачила, вспомнила. І Валю, і так само і Аллу. А з Марією зустрічаюсь дуже часто, бо в поліклініці все время. Ну сьогодні я з вами тут, я сьогодні рада. Таких людей і однокласників, що ми сьогодні зустрілися, я дуже рада з вами сьогодні побачитися. Завтра що мені буде, не знаю, але сьогодні я з вами п'ю. І хочу вас поприветствовать, щоб ви, дорогие, всегда були такие, ну такие, понимаете? Такие, как Ольга Васильевна, она любит Да, чтобы было все хорошо.
Надо быть оптимистом, и всегда все будет хорошо.
Но что самое главное, я не сказала за Мудрака. Це Толя, это вот это организатор.
Придурок.
И Валя Висюна.
Я читав.
Дал Бог им, ну я за Люсю пока.
Это мы отдельно, только не тот не будем трогать это.
Я Я говорю за Толю.
Не надо, так.
Господи, щоб йому Бог дав 100 год прожити, якби не він і не Валя, ми б сьогодні всі не собралися за цим столом і не посиділи так нормально, і не подумали за кожного. У кожного своя сім'я, у кожного свої проблеми, у кожного всякі біди є. Но сьогодні ми так собрались, як ото одна сім'я. І в ту сім'ю, от сьогодні я вам чесно говорю, слухала, слухала вас я, і посиділа і ще слухала. Ну як я слухала? Думаю, Боже, як собралися всі, як ото з одного того стебелечка вийшли, як Надія Антонівна, пам'ятаєш, пустий вечір, Петя, як ми Надія Антонівни гуляли. Боже, я того вечора не можу зараз забути. І як прекрасно, що ви всі, ну може, яку нікого не назвала, може, по моді не назвала, там ще кого, ви вже пробачите, звісно.
Там на виході побачиш.
Но я хочу сказати, дай Бог, через 5 років нам зустрітися тут, за таким столиком, а може ми ще десь лучший столик знайдемо, може ми на річці будемо, шашлики. От у мене такий був, щоб на річці зустрітися, шашлички зробити, посидіти. Щоб нам Бог дожити всім.
Всім, ну чого Таїсія Володимирівна не приїхала? Обіцяла Валі, що приїде.
Приїде, да.
Екзамени, екзамени.
Так, а Таїсія Володимирівна не приїхала.
Оля, я дзвонив, екзамени в неї.
І скажи ще за северний дзвоночок, що Валя подзвонила.
Значит, когда она будет звонить, передай ей привет огромнейший, и пусть она поскучает, конечно. Пусть она позвонит,
Да. Сьогодні вона пожаліє за таке. Сьогодні
Мій Оля диск відправив.
такий день сьогодні. За такий день, що всі сьогодні всі серцем. Сьогодні сидимо, як одна сімейка. Дай Бог вам, дорогі однокласники, здоров'я, самого доброго, сім'ї. Саме лучше, щоб у кожного сьогодні, так подумати, щоб у сім'ї було добре, щоб кожен подумав, що да, я сьогодні одорвався, а може жінка вдома обіжає, може, щоб було все добре, щоб кожен вас за це випив, за це випив, я вас очень люблю. Давайте, давайте, моя
Я вам дуже вдячна, що ви нас тоді прийняли в свій дружний клас, і ми себе комфортно почували. Я вам всім бажаю крепкого здоров'я, щастя всім. І щоб время остановилось на миг трошки, ми молоді почали. Время відраховуватись почало назад уже трохи, щоб ми не старіли і чаще зустрічалися, і були всі здорові.
Толечка, тільки щоб завжди ти була.
Всі в повному составі. Я вже буду за всіх.
А де Валя
ВП десь в Калузі. Може, я її вона літом приїжджає раз у год.
Ні, ну ти мене Володя, я баба. Ну я люблю, так я дуже кажу, я ще інженером, економістом.
Хасанов, начальник монтажного участка, був і Бурик. Хасанов
Їхав я, мені машина сьогодні, і вчора йшов пішки, дивився там.
Оля, нема проблем.
А ти там застроїлася,
Та мені Мудрак робив, зробив дату фотографію.
А я вже забув.
Надо, щоб ти, Мудрак, зробив нам цей раз теж знов фотографію. Мене це
Цей раз я не знаю, на телефоні.
Йому, а як же ж?
То Петро фотографував, я ж, бачите, на камеру, я тільки диски можу.
Ну давай диски.
Ось живі.
Ну, а що, фотографій не буде?
Є на цьому, на телефоні, там не якість не важна. То я робив на пленку
Он до Петя щось зробить, залишиться.
тоді, а зараз пленка вже полінувався.
Може, ти хочеш
<laughs>
У нас клас був поділений. Це у нас був учасник, а нарциза немає. Я бачила одне время його.
Восьмая и шестая, и шестая.
Шестая.
Встречу Хасанов.
Чуловка и та была. А я туда начинал.
Но у него Хасан было более экономнее всегда было. У него всегда прибыль была больше, чем
А потом уже на
Як ми вчилися разом, було всього. І доброго, і поганого в нашому і в житті. І як сталася доля. Тоже. Але як приємно, що через 45 років ми маємо можливість зустрітися тут всі разом гуртом. І завдяки нашим організаторам, нашій Валі Місюні і Люсі Телецькій. Благодаря, дякувати Богу, Петі Білошицькому і Мудраку Толі. Хай Бог дає їм здоров'я, натхнення, от, і всіх благ, і вам всіх бажаю, щоб всього у вас було найкращого, от, у житті. І щоб дав Бог нам зустрітися у доброму, як кажуть, здоров'ї. От, і як би була у кого можливість, але постарайтесь викроїти хоч частинку часу і зустрітись ще через 5 років. І дякую. Дякую вам за все.
Може, давайте кожен день будемо зустрічатися.
Давайте кожного. А чого ні? Давайте.
Так, дуже рада всіх бачити.
Все, тихенько.
Через 5 років, щоб всі наші, щоб всі були здорові і живі, і знову зійшлися, щоб ніхто ніде не смів нікуди.
Марія
В общем, і щоб ви жили і радились кожному дню, то що це життя прекрасне, в общем, і все, що ми за свої роки встигли вже трудності пройти, нажити, дітей, освіту, все інше, роботу. В общем, і пора вже розправити плечі так, трошки рівніше, не гордитися, не морщитися, і бути молодшими.
Маша молодець.
Всіх нас, щоб ви були всі здорові, щасливі, в своїх сім'ях.
Да, молодець.
І знаєте, що обстановка непринужденна. Нас, однокласників, ми тут самі себе знаємо, жилочки, в общем, і ми себе відчуваємо дуже свободно і як у своїй сім'ї.
Нічого, я
Самое главное, что ты, Марийка, стала у нас наконец-то самая последняя бабушка.
Последня.
Самая молодая бабушка.
А що, є перша внучка родилася?
Первая внучка.
Його внучка.
Внук был, внука нет.
А, ну, а є перший?
Ти определись.
Но я второй дедушка.
Ти определись, ти бабушка чи дедушка, чи внук.
Нет, я второй дедушка.
Ти поки определись.
А в нас ще й Мудрак первый дедушка.
Да, первый дедушка.
Поздний дедушка.
А коли це ти?
3 мая. Став дедушка.
Вдячна, що всі зібралися.
Дітей?
Ні, я не буду.
Я ти казав, ще є, ти казав.
Сльоз вже нема.
Ти не галки, все, більше нікого нема.
От. Я дуже рада, що сьогодні всі зібралися тут, в такому составі.
Пані і панове, увага!
Або ж хай ще більше з чоловіками і жінками, щоб ми зустрічалися кожного року, щоб не забували одне одного.
Куди ти?
Мені життя мене перевернуло в другу сторону, мені дуже було дуже мені тяжко.
Тихо, тихо, дайте поговорити.
Ну, уважайте.
Дуже тяжко мені було перестроїти себе на другий лад. У цьому мені допомогли мої однокласники. Велике спасибі Марії Барані, Валі Карножицька, Місюна Телецька.
Це що,
Мы здесь собрались для того, чтобы
Просто в трудну минуту вони дуже мені допомогли. Я дуже вдячна. Хоч я і знаю, що я тяжко, тяжко мені зараз, погано вчилася, не давалося легко учоба колись в дитинстві. Не було кому, батьки були неграмотні, не було кому навчити. Корову пасла, города обробляли. Тяжко було виживати, але доля так зі мною поступила, що прийшлося якось викручуватися. Ну, не забули мене отак ці люди, дай Бог здоров'я їм, і їхнім сім'ям, і дітям всім. І вам дуже вдячна, що ми отак зібралися. Мені дуже, я б співала, я б день і ночі так слухала вас і співала б сама. І дай Боже, на слідуючий рік дождатися і прийти знову і в школу, і
Часто буде дуже.
Валечка,
Да, дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
Хоч би зустрічатися.
Колись ще хочу нагадати, як мене торба. Спомнилася я торба вчителька.
Біологія.
Такий случай був.
Если хочешь,
Розказувала урок.
Ну, бажайте, ну.
Розказувала урок, але мене тут ззаді хтось там дергає. Края, края. Дивись ну сюди, края. Ну ви забулись так на мене, я знаю, чого.
А знімає.
Желание мене одне – прожити ще цих 5 лет до 50 лет, як ми встречались. Ну, у мене це пожелання, понимаете, всі, хто останеться живий, не живий, дай Боже нам всім жити. Но щоб ми так не зустрічалися, а кожен прийшов, у кого є чоловік, жінка, чи жінка прийшла чоловіком. Щоб ми всі зустріли, всі, понимаете.
Це заповіт чи тост?
Ні, я желаю. Ну, от прийшла, дивись, ти, Вовчик, ти Маріки, ти Маріки чоловіку знаєш?
Ні, поясни мені.
Петя.
Ти знаєш його?
А я її дуже прекрасний чоловік, я йому зробила на 20 років.
Я знаю себе. Да,
А я хочу подивитися на її чоловіка. Я хорошо, що я її знаю. А я хотів би подивитися, який в тебе чоловік, моя дорога, правда? І так само мою жінку не беремо. Ні, візьмемо.
Паша, а мене погані.
Моя
Мене погані.
Дивіться, яка
Ну, а у 50 років не буде поганих чи хороших.
Ну, 43-й год.
Нам треба виставити всіх поголовно.
Зуби горбаті.
Если Если я
Алла, все.
43 года замуж?
Нет, подожди, Вовчик, если кто-то буде отказываться, чи буде казати, що у нього нема грошей, я клянусь перед всіми, я заплачу за їх.
Мене все є.
Но нам треба ту фотографію, що у нас стоїть, треба всіх позбирати.
Мене все є, я дам
Да.
Хто не остався?
От, всі позбирати, і всі, у кого чоловік, жінка, і щоб от тоді ми заберемося точно. Ми не цей зал будемо відмічати, ми будемо в великому залі сидіти.
Паша, як у мене нема.
І я тобі подарю його, ти що?
Ну що?
Я за тебе,
То нащо ждать 5 год?
та я на тобі женюся, та й що? Ну.
Ти мені зараз подари, що мені 5 років?
Я поміняю это, я поміняю веру мусульманську, там три жінки можна сидіти.
Обратно, получилося як
Поперед кого здоров'я.
Ви мене всі поняли.
Паша, мы тебя будем
Через 5 років.
Я правильно.
Якщо себе не треба, що жінка там заболіла, чи там чоловік такі, нема, прийшли, і що ми один одного побачили, у кого хто є. І все. Я знаю, що я бухар, я бачу, я скажу, що я бухар. Якщо не п'ю, не п'ю. Он мене птичка куду не п'є, не п'є. Он прийшов. Да. О, мне желательно, да не, желательно, чтобы мы заживем 5 год, нам буде это по 67 років.
Так, друг його жінка.
И мы все соберемся и подивимося, кто остался из нас.
Хай жінка
Ні, я
Аллочка, да.
І потім це проблеми.
Ти побачив,
Более и одноклассников. Но когда встречаю я, с каждым годом, чем больше мы проживаем, и встречаю я одноклассников, вы для меня как родные, да, так оно получается, потому что Родных уже у нас нету, Уже родных у нас нету таких близких.
Так як у школі. Ну, да.
И вот я встречу одноклассника, и уже как родственника.
Стали ближе, конечно, гораздо.
Да, мы с каждым годом все ближе и ближе мы становимся.
Мы этого, может быть, и не замечаем, а может и замечаем, но не хотим о этом признаться, что мы с каждым днем и годом становимся все старше и старше.
Короче,
наши родители отходят.
Випийте тост, а потом ще другий.
Да, и самыми близкими людьми, конечно, становятся одноклассники.
Да, самые близкие люди, да.
Да, потому что мы провели 10 лет в одном помещении, и если по 8 часов посчитать и перевести, это достаточно большое.
Очень большое время. Это самое длительное время, если по 8 часов, да, не по 8, по 6.
По 6 часов все равно.
По 6 часов это много, да.
Но тем не менее, кроме школы, мы же еще проводили время.
О, сколько мы...
Так что
И экзамены, и все.
Володя, а як через, як ти кажеш, годов 5, аж серце вроді би другне через другого, да? Як ти 5 років не бачив, наприклад, 5-6 років, ну там аж отакого виходить, да?
Давайте выпьем, что мы еще встречались и встречались. Давай.
Ну давай, за все.